У Жмеринці на Вінниччині відкрили пам'ятник морському піхотинцю Ярославу Христюку. Молодший сержант на псевдо Христос загинув при обороні Маріуполя у березні 22-го, рятуючи пораненого побратима. До Дня морської піхоти про героя розкаже наша Вікторія Гетьман.
Під звуки гімну «Україна» у Жмеринці відкривають пам'ятник Ярославу Христюку. На постаменті він зі зброєю у руках, погляд спрямований вперед, обличчя спокійне та рішуче. Таким військовослужбовця пам'ятають найближчі. І саме таким його зображення відтворили у бронзі.
Завжди був справедливим, завжди був рішучим, завжди міг постояти за себе і ще за когось. Нікого в біді не залишав.
Ярослав Христюк на псевдо «Христос» морський піхотинець воював ще з 14-го року, а з початком повномасштабного вторгнення до останнього обороняв Маріуполь.
Як завжди, я запитувала, як ти, сину? Він відписував, як завжди, все добре. Ну, питатися так. Написала сину, я тебе дуже люблю. І 1 числа ще прийшла остання смс, я вас дуже люблю.
Загинув Ярослав у березні 22-го, рятуючи пораненого побратима.
В Маріуполі воювали разом. Він один з мужніх бійців, які ходив з нами на виходи, ми постійно, з яким, ну, немало, не один пуд солі ми з'їли вже. І це відважна була людина, дійсно. Він був на прикритті, коли мене поранило, коли мене витягувало, я на протези.
Береже пам'ять про Ярослава і його наречена, парамедикиня Катерина Поліщук на псевдо «Пташка».
Це найкрутіший воїн, найкрутіший чоловік, найнеймовірніша людина з усіх, кого я взагалі зустрічала в своєму житті. Це людина, яка навчила мене вірити в себе і показала, як справді має поводити себе воїн і як справді повинен кохати чоловік.
Побратими пригадують, Ярослав завжди був серед перших і в житті, і в бою.
Ніхто з нашого колективу досі не вірить, що ні Христоса, ні багатьох інших вже немає. Я впевнений, що Ярослав сьогодні тут з нами, як морпіг. Він чує наші слова, він сприймає їх як молитви. Я хочу сказати йому велике дякую. Він зробив дуже багато героїчних подвигів.
Ярослав є повним кавалером ордена «За мужність», оскільки тіло морського піхотинця досі не повернули, пам'ятник у Жмеринці поки що фактично єдине місце, де можна вшанувати пам'ять героя. Ярославу Христюку назавжди 26. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна, Марафон. Єдині новини.